Усик і Ф'юрі кращі за Кличка. А може, Кличко кращий за Ф'юрі? Ворен і Рой Джонс сперечаються, а правда десь посередині. Скандал у хевівейті: Ворен відкинув Кличка, Рой Джонс захистив. У хевівейті знову гаряче. Британський промоутер Френк Ворен зробив гучну заяву: Усик і Ф'юрі – найкращі супертяжі двадцять першого століття. Кличко позаду.
Я дуже злий.
Цитую: «Якщо Усик найкращий у поколінні, то Тайсон другий. Ці двоє топи цього століття. Це факт», заявив Ворен. Він також нагадав про близький бій Усика і Ф'юрі, який, на його думку, довів, вони вище за інших. Але тут втрутився легендарний Рой Джонс і дав свою відповідь. Чому Кличко не може повернутись? Він кращий за Ф'юрі, має силу, розум, удар. Якщо він ще тримає удар, чому б ні? На цьому Рой не зупинився, він згадав і скандальний момент бою Усик Дюбуа дві тисячі двадцять третього року. Джонс вважає, що удар Дюбуа у п'ятому раунді був законним. Я не думав, що це був удар нижче пояса. Це був хороший удар. Контакт був з тілом, не з пахом. А ми всі чекаємо головну подію – реванш Усик Дюбуа. Бій відбудеться дев'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять п'ятого року на стадіоні Вемблі в Лондоні. Чи зможе Дюбуа взяти реванш, чи Усик знову доведе свою велич? А як ти вважаєш, хто кращий у хевівейті двадцять першого століття? Усик, Ф'юрі чи все ж таки Кличко? Пиши в коментарях. Дякую.